Скандальну очільницю хмельницької МСЕК Тетяну Крупу залишили під вартою до третього грудня. Таке рішення ухвалила апеляційна палата Вищого антикорупційного суду. Підозрювана брала участь у засіданні по відеозв'язку і розплакалася, коли просила змінити запобіжний захід. За її словами, навіть п'ять мільйонів гривень застави недоступні для неї через арешт усіх коштів. За даними прокурора, під час обшуків у Крупи вилучили майже шість мільйонів доларів готівкою, коштовності та брендові прикраси. Слідство також наклало арешт на понад сто п'ятдесят об'єктів нерухомого майна, зареєстрованих на родину. Серед них тридцять об'єктів в Україні та за кордоном в Австрії, Іспанії та Туреччині. Відтак суд істотно скоротив чиновниці розмір застави з півмільярда до трьохсот мільйонів гривень. Вона зможе вийти на волю, як сплатить ці гроші в казну. А ще має прибувати на виклики слідчих, здати закордонний паспорт і не спілкуватися зі свідками. Адвокати Крупи наполягають на порушеннях під час затримання. За словами захисниці мільйонерки, доказів того, що Крупа викидала сумки з грошима за вікно, немає. Наразі заслужена лікарка України перебуває у київському СІЗО. Її справу передали до НАБУ. Нагадаю, на початку жовтня Тетяну Крупу та її сина Олександра, який очолював пенсійний фонд на Хмельниччині, викрили на корупції. Пізніше стало відомо, що майже всі прокурори регіону мають інвалідності із підписом Тетяни Крупи й отримують від держави пенсії, часом сотні тисяч гривень на рік. За скоєне жінці загрожує позбавлення волі до дванадцяти років із конфіскацією всього майна.